Добрий день усім! Я з України, я зі Львова, і мене звати Анна. Запрошую на мій канал, і я вам багато всього розкажу про Італію. Я майже, майже тридцять років в Італії, <laughs> мені майже шістдесят років. Майже шістдесят років. п'ятдесят сім. Сьогодні, дівчата, я вам хочу розказати дуже-дуже м, мою ситуацію, яку я пройшла лічно, як ви можете допомогти своїй коліжанці знайти роботу, та, що е, коліжанка, яка мови не знає, або взагалі багато сидить без роботи. І так само це підходить, варіант цей підходить, наприклад, е, якщо е, ваш чоловік тут, і чоловікові воно так само дуже сильно підходить. Слухайте уважно, тому що я е, таку е, труфу зробила багато років назад. <laughs> Я знову на роботі скоро-скоро, знову одним ухом слухаю, чи дідо спить. Е, Це було багато років назад. Я допомогла знайти роботу своєму фр- братові. М, Ви ще не знаєте, в мене тут в Італії живе брат, так само дуже-дуже багато років, так само, як я, який приїхав кілька місяців після мене, молодий хлопець, та як я <laughs> молода, зараз всі постаріли, мама мія. І е, це було дуже тяжко знайти роботу для мужчини в цей час. Зараз теж дуже тяжко, але мужчина, як в тебе, е, хло-, як хлопець, який має, не знаю, двадцять вісім років, на той час, е, він мав приблизно двадцять вісім двадцять дев'ять років, мужчина не, не жонатий. І як я знайшла роботу? М, ось так. Е, в тому селі, де я працювала, п'ять тисяч населення, таке містечко маленьке. Я там прац-, я там працювала, але як вам сказати, Мадонна, тут така, така історія довга, але я то закінчу, бо я на тій першій роботі мене взяли з Неаполя, привезли в Тоскану, один сеньор, е, ціла його фамілія, щоб просто так собі таку жіночку знайти безплатно, щоб в хаті вона жила. І отак, таку просто компанія така. От ми, колись такі були часи. Ти от поїдеш, заплатиш е, гроші там, е, де ми спали в такої одної італійки, де з'їжджалися всі українці, і там шукали, там шукали, там брали на роботу, там приїжджали італійці, вони платили. Зараз буде і-, історія довга, бо я поч-, хочу про це сказати, а вертаюся дуже погано назад. І, е, там ті італійці платили гроші в Неаполі, італійці, і, за, і вона їм давала за це людину на роботу. Я там теж від неї ходила на бебісітер, мені та робота не підійшла, пізніше на кінець за мною приїхали, але це буду в другому відео говорити, бо це буде дуже довго. Боже, що ж мені зараз закреслити? Вже, вже дві хвилини сказала і нічого ще не сказала конкретно. Я не знаю, мені треба з нуля починати.
Два кафе ми взяли, вип'ємо. Діабетик хоче з цукром. Не з цукром, у нього такі дольчифіканти є. Ну, ну, questo, questo qua, Guido. А він хоче пирожне. Пирожне абсолютно йому не можна. Його тягне чуть-чуть. Ну, що зробити? Я п'ю без цукру. Freddo? І журнал ми отакий беремо читати. У нас один і вісімдесят коштує такий журнал, газета така. Капюшон я йому дала, щоб було тепліше. Газету дев'яносто шість років без окулярів, але він читає тільки м, такі великі. Ем, Тут видить, але погано видить дрібненькі букви. один і вісімдесят журнал. Це така зона. Ми недалеко від центру, і от читаємо всякі такі новини. Мені теж дуже подобається, але я ніколи не купляю, тому що один і шістдесят це один і вісімдесят це дуже дорого. Я приїхала з італійцем на гриби і сказала йому: дай зупинимося там, де ми залишили гриби минулого разу. Бо там було багато, і він не хотів збирати. І він <laughs> каже, йдемо, йдемо додому, вистачить грибів, а вони дуже смачні. Цього разу, я кажу, йдемо там, де ми залишили ці гриби. Він цього разу мені говорить, йдемо трохи вище, поїдемо трохи вище, вище, і там з гори будемо йти вниз. І я кажу, це буде час затримувати час будемо. Йдемо зразу, визберемо ті всі гриби, що ми залишили, а пізніше будемо по-дурному ходити і шукати. І тут нічого немає, я ніяких грибів не бачу. От, от тут, бачите, отак слухати італійця. А вони командують. Qualcosa! Перші гриби, перші гриби, ось, прийшли ми на це старе місце. І от бачите, це скільки їх тут є багато. О, ось, дивіться. Дудочка, дудочка мертвих називається в Італії. Ось такі дудочки. Ось такі. Дивіться, скільки тут їх є, бачите? Зараз тут я не збираю, підемо ще вище і подивимося, чи є гриби. Кошик порожній. Ніж в мене тут всередині є. Ось ці, видите, бачите, це велінозі. Я здалека думала, що то вони, вони дуже виглядають на торомбетті. Дуже е, на оці похожі. Є такі світлі, але, бачите, це не ці. Мама мія, тут бізонію дуже треба бути осторожним. Він вже мене кличе, вже туди-туди. Я не хочу йти. Напевно, що там багато грибів знайшов. Я отут помаленьку знаходжу. Дивіться, скільки я вже назбирала. Покажи, скільки ти назбирав.
<laughs> Ancora, aspetta. Oh, tanti, tanti belli. Ah, sì, sì, sì.
Sono grandi, questi sono grandi, eh. Guarda qua, sì, vedi?
Oh, anche questi.
Sembra un fiore, lo vedi?
Ah, trombo, un strumento musicale del morti.
Questa è una trombona, questa è una trombona.
Sì, è vero, guarda come somiglia bene. Bella, grande. Bravo.
Allora, guardiamo un po' se c'è qualche altra cosa in giro.
Io. Sì.
Prendiamo anche questi.
Sì. Мені здається, що на Україні отакі гриби їдять білі. Ora faccio vedere a lui, це старий. Qui ci sono funghi bianchi, ma un po' vecchi. Eh. Sì, no, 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 vecchi, vecchi questi qua. Бачите, які? Трубочка мертвих називається. Ecco qua, questi belli, singoli. Дивіться, скільки їх тут є. Які гарні. Piano piano, perché ci sono tanti, eh?
Sto guardando apposta, perché di solito quando ce n'è sette, otto, dieci, poi accanto ce n'è dell'altro.
Sì. Є. А, він каже, як знайдеш два-три, пізніше ще десять буде багато. Bene. Che emozione questi funghi. Ma sei andato lontano! Далеко пішов і кличить мене. Каже, що зараз два кошики назбираємо. Ось так ми вже назбирали. Тепло, бачите, в лісі листопад, а в нас двадцять два градуси ще, вночі холодно. Вночі у нас е, шість градусів, шість градусів, шість десять. От такі гриби ми тут знайшли. Закликав мене. Бачите, скільки їх тут є? Подивіться. Дивіться. Гарні, великі.
Conviene prenderle via, poi le pulisci a casa, Anna, se no perdi troppo tempo.
Pulisco a casa. Allora veloce, veloce, ti dici?
Eh certo, perdi troppo tempo, sono belle lunghe queste perché stanno sotto le foglie.
Ага. Oh, mamma mia, quanti, tanti. Tanti. Ma te perché cestino non metti, ah, sempre metti là?
Guarda come sono lunghe. Eh, perché dopo, dopo che ci le prendi te.
Cestino dopo? No, grazie. Anche nel cestino, guardate che belli. Guardate ему. Guardi qui.
L'ho già visto io, buttalo via.
Questo è diverso.
Non è diverso, è uguale, c'ho le lamelle sotto, buttalo via. Buttalo. Vai, vai, mangialo te, vai, questi sono buoni da morire.
Oh, eh, ma latte sotto.
Vai, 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 mangialo te.
Allora niente?
No, no, mangialo te.
Mi sembra buono questo.
Poi vedrai i funghi li raccatti poco dopo.
Voglio provare uno, uno se, perché in Ucraina si mangiano questi qua.
Sì, sei sicura?
In Ucraina їдять такі.
Prendi, mangia, mangia, poi te ne accorgi.
Che sapore. Ma profumo buono di fu...
Io non lo mangio.
Annusa.
Io non lo mangio! Fammi di fare.
Ой, ой, allora lascio, va bene, lascio.
Fammi di fare.
Va bene. Скільки таких білих грибів? Ну не хоче взяти і все, не хоче. Я знаю, що в Карпатах їх мочать і їх квасять. Такі грузді в Росії, ну ті, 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 ті орки, не хочу їх навіть ім'я називати, ті Ті наші сусіди. Сусіди, вовки наші. Вони теж там їдять в Сибірі, ті во гриби. Не хоче, італієць не хоче брати, ну, ну не хоче, плач. Кричить, викидай. А я їх хотіла попробувати. Вони тут гарні великі і навіть є й молоденькі. Ну от молоденькі є. М, ну, який гарний. І що ж йому бракує? Ми не подивимося, чи я його зможу взяти. Угу, не, старенький, старенький, цей старенький. Старенький, але їх тут багато є, можна вибрати що-небудь. Не хоче. Не знаю, чи там гриби є, чи нема. Bisogna andare a vedere anche da questa parte, perché bosco è uguale, vero?
Dove? Questo di qua? Questo qui?
Sì, sì, uguale.
O questo qui?
No, uguale, come questo, anche questo uguale.
Sì, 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 sì.
Українці, дивіться, які гриби. Хто би міг подумав, що я буду в Італії гриби їсти. Такі страшні і такі смачні. Я їх в Україні ніколи не бачила. В місті приїхали, сорок хвилин, ми вже тут, а?
Lo metti qui dentro?
А sì, mettimi qua, così.
Lo metti?
О, così non vede nessuno.
Vai.
Ніхто не бачить, куди я ходила, з ким я ходила і як воно є.
Tieni.
Mi dai questi anche?
Certo.
Ой, davvero? Troppi, vivo!
Ma adesso, amore, ascolta amore, a me questo mi basta.
Ти... Тобі тільки це лишається.
Tanto io faccio, faccio un, un sughetto per me e basta.
Дає мені. Ma prendi un po' ancora, metà di questo. Sei troppo buono. Ma no.
Te, te, te preparali e poi mi riporti la borsina che ci si mettono dell'altro.
Madonna.
Va bene?
Sì, allora domani non andiamo? Domani bacio.
Domani non lo so.
Ci sentiamo, почуємося на цих днях.
Eventualmente io ti chiamo e ti dico ci andiamo venerdì, almeno te ti prepari.
Ah, venerdì, do, va bene, allora ci sentiamo.
Va bene?
Grazie di cuore.
Non, non mi la minigonna, eh.
Я вже повернулася до хати і дивіться, скільки грибів я назбирала. Зараз треба, треба чистити ось такі, вони такі легенькі. І вони дуже-дуже такі, вони дуже смачні. Бачите, цілий кошик, ось такий цілий кошик. І ось ще ці, цим подарував мені він. Казав, бери, бери, і йому там половину ще лишилося, оці він мені подарував. Я дуже не хотіла, але я взяла. Він настоював. І ось така, бачите, така корзина, така, з такого матеріалу, вона дихає з, з такого полотна. Це зараз мені треба все чистити. Почну я, напевне, з, з, з цієї, з цієї сумки. Є у мене ось така велика миска. Ось така велика пластмасова миска, якою я квіти поливаю. Я ставлю тут свою пальму всередині і так поливаю квіти. Вона знизу втягає воду. Скільки я за неї? два євро я заплатила за таку велику. Ну, вона велика, вона тридцять сантиметрів, вона широка.
тридцять сантиметрів. Отака. Окей, починаю чистити. <laughs> Не дуже хочеться, але спокійно, спокійно, спокійно я чищу. Нема проблем. Мені дуже розслабляюче чистити гриби. Дивіться, скільки тут грибів. Всі-всі почистила ще вчора вечір. До десятої години ввечері чистила. І вже мені мисок, тарілок бракувало. Тут одна тарілка повна-повна, велика-велика. Тут друга повна-повна миска, отака велика. А тут я вже не шукала нічого, вже так на стіл ставила, і вони так отут спали цілу ніч. <laughs> Цілу ніч спали, зараз треба мити, варити. І тут в мене запах дуже сильний, тому що я рибу готую. Ось така бакала у мене є. Я вже вікна відкрила. Тут відкрила. Такий запах риба дає великий, що ви собі не можете представити. Тут в мене є кавольфьоре, цвітна капуста. Я отак готую, бачите? Вона вже готова. Ой, готова, готова. Треба виключати. Треба виключати, дорогесенькі мої. У мене індукціони, я дуже задоволена. Індукціони – це номер один. Це набагато ліпше, ніж газ. Зараз треба воду скоренько вилити, бо там чуть-чуть води, я так кип'ятила, треба на парі, але я отак чуть-чуть. Дивіться, що я. Це два куски таких бакала, вона вже була така замочена. Тут є чесник і є цибуля. І отакі оливки. Оливки не ті, такі, які ви їсте кожен день, а такі оливки, такі оливки спеціально з форну. Вони зовсім не солені. Тут в Італії багато різні типи оливок є, але ці іменно надаються до бакали. До бакала, бакала, баста così, не треба багато давати. І отут я вже приготувала водичку. Воно ще має двадцять хвилин, небагато. Воно ще двадцять хвилин має кипіти. На маленькому вогні. Бачите? Тут зараз я, бо ми будемо через годинку їсти. Нехай воно кипить, а я йду гриби мити, мити, мити гриби, і їх треба сьогодні впорядкувати е, абсолютно. Треба все щось з ними зробити. Дуже гарна погода у нас, дуже гарно, дуже тепло, прямо тепло-тепло вдень. Вночі трошки прохладно, а вдень в сведрі можна ходити, так як завжди, Тоскана. Я з України, хто мене бачить <laughs> на перший раз і чує. Олія отака домашня. Дуже добре сиру так їсти. І це цвітна капуста, яку ми ніколи не жаримо в муці і в яйці, вона дуже смачна. А ми полили отаким оцетом. Отакий у нас оцет є, бачите? Це в Копі продається в Італії. Ем, і такий, він не фільтрату, пізніше як закінчиться, ще отакий є. Ну, цей дорогий, але він не, його треба так, бо він тут такий падає внизу, такий осад такий. Це біологічний і це нельфільтрато, це з яблук, дорогесенькі мої, з яблук. І ось такий обід. М-м.
М. Смачно, без хліба. А на що тут хліба? Ну, трошки отак, бачите, такий кусок. шість євро на одну людину. шість одні євро і шість в другій тарілці. дванадцять євро коштує. Але якщо купити орату таку свіжу в Італії, теж коштує вісім євро. В ораті теж нема що їсти. Ну і десь колись поміняти. Тут самі, саме м'ясо і як називається, напишіть мені, хто знає, як називається бакала. Це пропріо бакала така мочена, не stoccafisso, не stoccafisso, ma бакала. Я не знаю, як по-українськи називається. Зовсім, зовсім не знаю. Такий оцет дуже хороший. І пізніше будемо ще, наприклад, фрукти їсти. Хто хоче фрукти, хто не хоче, але ми завжди один фрукт ми їмо завжди. Такий у нас обід нормальний, простий обід. Макарону ми не їмо сьогодні на обід. Сьогодні цілий день готую гриби. Оці вже зготовані. Зараз я, ми сьогодні зараз вже на вечерю вже стоять на столі, ми їх будемо їсти. Бачите, прошутто. Це буду я їх в морозилку ставити в баночки і в морозилку. Не треба жарити багато. Бачите, тут є поро, чесник і спек. Говорять, сальсічу дати. Моя е, кубаску таку свіжу. Хто живе в Італії, знає сальсіча, що, що, що таке. Бачите, їх дуже багато є. Одну порцію я зроблю з помідором. Тут в мене трошки помидора є. Я зараз другу ще банку відкрию, бо казали мені попробувати з помідором. Тому що з помідором буде такий червоний помідор, мені сказали, з чорними такими крапочками. Зараз я тут все доложу. І, і бачите, отак просто я хотіла показати, як воно має бути, як воно вариться. І так тушиться на олії, з оливкою олії. Ми вживаємо тільки оливкову олію, ніякої інакшої олії ми не вживаємо, ні соняшникової, ні ніякої. Це домашня олія. Мій компанію має, скажімо, свої, він не працює на цих, на, він в афітто здає, як вам сказати. Другі працюють, а він бере половину урожаю. Бо та якби земля його, але він не працює. Ось так. І тут воно має тушитися, тушитися. А ми йдемо на вечерю. Зараз побачите, як ми легенько їмо, що ми їмо на вечерю. Ось така в нас вечеря. Хто не бачив в Італії, як їдять молоді люди, старі. Ми зупу теж їмо. Ми кожен раз міняємо, дорогесенькі мої. Але ось так знову залишилася капуста ця цвітна, ми, е, квітуча, як вона там, <laughs> ми квітучу капусту їмо. І м, пізніше, м, от, залишилося такі у нас е, отакий соус е, з, з бакали залишився, отакий кусок чорного хліба, а я цей соус виложила сюди. І така грінка вийшла дуже-дуже смачна. І ось ці, як ви бачите, чорні гриби.
Чорні гриби. І от полиємо. Олійка завжди сира, бо вона дуже багато вітамінів має. Баста. Баста — це означає все. Ви не думайте, як мені виривається слово десь якесь, я не хочу, я просто скоро говорю, і я... мені просто виривається таке слово італійське, бачите? І ось ці чорні гриби, і вони дуже-дуже, вони дуже смачні, з чесничком, так як я вам казала. І смак дуже делікатний, вони такі дуже тонесенькі, і вони добрі. Мені що такі фрукти є у нас. І все, і кінець на тому, і така вечеря. Я буду вам показувати, що ми їмо кожен раз. Бо я теж люблю дивитися на українські канали, що їдять в Україні, що жарять, що печуть. Побачите, що ми їмо. Капуста зварена, зовсім солі нема. Абсолютно. Я без солі, тільки от таке, м, така олійка добра, гарна. І, і, і оцет, оцет такий яблучний.